Незалежність підіймає на крилах, відповідальність не дає ці крила спалити. Маючи і те, і інше, можна долетіти до мети. І ми, українці, обов'язково це зробимо. І з вами Кременчуцькі новини, ми розпочинаємо. Благодійники з Франції передали гуманітарний вантаж для Кременчука. Зокрема, частина допомоги призначена і для чотирилапих вихованців комунального підприємства «Спецсервіс». Деталі вже за мить. Нещодавно Кременчук отримав черговий гуманітарний вантаж від французьких друзів. Серед отриманої допомоги були генератори, вогнегасники, медичне обладнання, а також товари для тварин. Зокрема, це корм, іграшки, спеціальні смаколики та інші потрібні речі для котів і собак.
Очередная гуманитарная помощь, которая пришла к нам э, от ассоциации э, «Надия Спур» Украина, э, которая регулярно нам помогает. И вот э, тут порядка трёхсот килограмм общей, общего веса э, этой помощи.
На комунальному підприємстві «Спецсервіс Кременчук» у тварин стандартний раціон – каші, м'ясо, різноманітні м'ясні обрізки. Але ж хвостатим, як і нам, людям, хочеться чогось смачненького, незвичайного. Тут на допомогу і приходять благодійники, такі як Асоціація «Надія і Спур Україна».
Директор этого фонда Эвелина Браунайзен Таран. Особая э, благодарность ей лично, так как это она инициатор вот, вот той помощи. Наши животные будут очень рады и счастливы, поверьте.
Також частину отриманої гуманітарної допомоги передадуть благодійному фонду «Зоосім'я», яка власними силами допомагає безпритульним тваринам. Жінка на ім'я Тетяна Нельга піклується про чотирилапих, які постраждали від війни. Вона приймає тварин із зон бойових дій, лікує їх, стерилізує і шукає люблячі родини. Дякуємо нашим французьким друзям за такі приємні та смачні подарунки для кременчуцьких хвостиків. Вікторія Максимович, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. Служба безпеки довела провину зрадника України, який воював на боці Росії. Як проходило слідство та що чекає на обвинуваченого, дізнаєтеся вже за мить.
Служба безпеки України зібрала доказову базу на зрадника, який воював проти сил оборони на Південному фронті. У дві тисячі двадцять третьому році зловмисник добровільно вступив до лав окупаційного угрупування «Шторм» Південного військового округу країни-агресора.
Українські захисники взяли його у полон у лютому дві тисячі двадцять четвертого року у ході запеклих боїв під Роботино. Бойовик після знищення свого підрозділу провів три дні у вирвах на полі бою, допоки був затриманий українськими захисниками. За даними слідства, фігурантом виявився мешканець тимчасово окупованого Криму. Він відбував покарання у російській тюрмі за крадіжку, де й добровільно підписав контракт з Міноборони Р Ф, що дало йому змогу на дострокове звільнення з колонії.
Там він був одразу зарахований до п'ятого батальйону «Шторм-В» сорок другої мотострілкової дивізії Збройних сил Р Ф.
Після нетривалої підготовки на полігоні бойовика перекинули на запорізький напрямок для участі у майже безперервних штурмах передових позицій зе ес у. Незабаром його долю вирішить український суд.
Слідчі С Б У повідомили фігуранту про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України: частиною другою статті сто одинадцятої «Державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану» та частиною сьомою статті сто одинадцятої з позначкою один «Колабораційна діяльність». Наразі він знаходиться під вартою. Досудове слідство завершено, матеріали скеровано до суду. Йому загрожує довічне ув'язнення. Заходи із викриття і документування протиправної діяльності здійснювали співробітники С Б У в Полтавській області під процесуальним керівництвом Полтавської обласної прокуратури.
Така робота силових структур України є ще одним доказом того, що жоден зрадник нашої батьківщини не уникне свого покарання. Дмитро Цирюльник, Кременчуцькі новини.
дев'яносто шість повідомлень про події та злочини надійшли за минулу добу до правоохоронців. Також зареєстровано одинадцять злочинів за різною кваліфікацією. Деталі за мить.
Вчора дорожньо-транспортна пригода сталася у Градизькій територіальній громаді. Автомобіль «Лексус» та «Кіа» під час руху зіткнулись, в результаті одна з автівок виїхала за межі проїзної частини.
В результаті даної дорожньо-транспортної пригоди до лікарні госпіталізовано водія «Лексуса», мешканця Черкаської області. Інший водій не постраждав, він також не місцевий. Наразі за фактом розпочато кримінальне провадження, встановлюються всі обставини дорожньо-транспортної пригоди. Наголошуємо, що в даній дорожньо-транспортній пригоді деякі видання розмістили були волонтери і іншу інформацію. Інформація недостовірна, в двох транспортних засобах перебували тільки водії.
Правоохоронці просять ймовірних свідків даної Д Т П повідомити деталі до Кременчуцького районного управління поліції. Вчора у вечірній час сталася дорожньо-транспортна пригода і у Горішніх Плавнях.
Водій мотоциклу під час руху виїхав за межі проїжджої частини, де зіткнувся з парканом. Також госпіталізований до лікарні Горішніх Плавнів, встановлюються всі обставини дорожньо-транспортної пригоди.
У селі Бугаївка в одному з приватних домоволодінь чоловіка під час ремонтних робіт вдарило струмом.
Інформація надійшла від місцевих мешканців та від медиків, які проводили реанімаційні заходи на місці події, але вони результату не дали. Чоловік сімдесят шостого року помер на місці. Наразі тіло померлого направлено на судово-медичну експертизу, встановлюються обставини його смерті. За фактом розпочато кримінальне провадження.
В області протягом доби тривали пошуки підлітка, який зник на річці.
Другий трагічний випадок, коли вода забирає життя неповнолітніх, черговий раз закликаємо батьків. Нагадуйте правила, контролюйте місце перебування дитини, правила перебування на воді, так як Саме недотримання елементарних правил тягне за собою летальні наслідки.
шостого травня близько шостої години ранку кременчужанка повідомила рятувальникам про пожежу у житловому будинку по вулиці Пугачова. Вогнеборці одразу прибули на виклик.
Вогнеборці, які прибули на виклик, відразу подали ствол типу «Протек» на гасіння пожежі. Через сильне задимлення рятувальники працювали в апаратах захисту органів дихання та зору. Під час гасіння пожежі житлового будинку було евакуйовано чотири чоловіки. О нуль п'ятій п'ятдесят пожежу було локалізовано, а о шостій десять ліквідовано. Вогнем знищено меблі, одне пластикове вікно, речі, бувші вжитку, оздоблення стін кімнати на площі п'ятнадцять метрів квадратних. Травмованих чи загиблих внаслідок пожежі не зареєстровано.
Чи не щодня доводиться ліквідовувати вогнеборцям і пожежі в природних екосистемах. Вони вкотре закликають громадян: будьте відповідальними, не спалюйте сміття, листя та гілля, не порушуйте правил пожежної безпеки. Анна Мащенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Допомога військовим зараз має бути пріоритетом номер один у всіх українців. Це своїм прикладом показують Сергій Радченко та волонтери його благодійного фонду «Ми поряд». Деталі у наступному сюжеті.
Для волонтера Сергія Радченка допомагати нашим захисникам вже стало доброю традицією. Днями фонд благодійника «Ми поряд» разом з громадською організацією «Боксерське товариство Кременчука» передали на фронт автомобіль.
Цей автомобіль подарували мені мій друг разом з благодійним фондом Польщі, типу Поланд, ще на початку війни, для того, щоб ми допомагали людям. Він нам е, служив на фонді, ми розвозили гуманітарну допомогу та іноді їздили на цьому автомобілі у відрядження. Е, на сьогоднішній день був запит від військових з Кременчука, і ми вирішили, що він там більш необхідніше.
Разом з автівкою українським воїнам передали ще й засоби гігієни, медичні засоби, ковдри і подушки, а також продукти харчування.
Завантажили медициною, різними обладнаннями та продуктами харчування, які нам передали українські ковбаси та Гурман Фемелі.
Тепер автомобіль виконуватиме своє завдання безпосередньо на передовій та закриватиме дуже важливу потребу наших військових.
Автомобіль нам потрібен для того, щоб добиратися на позицію, в зв'язку з тим, що е, бойовий автомобіль розрахований номінально на трьох, а по факту, коли ми сидимо в броні, е, в повній амуніції зі зброєю, реально поміщається тільки водій і командир екіпажу, а добиратися треба ще двом особам. І добираємося зверху, погодні умови. Ну, в общем, це трохи ускладнює саму роботу.
На даний час на фронті дуже важка ситуація. Наші захисники надлюдськими зусиллями стримують зло, і ми повинні пам'ятати про це.
Ворог не воює особисто, там, не знаю, З З С У чи з якимсь певним містом чи місцем. Він воює загалом з усіма нами, з кожним із нас. Він постійно намагається е, нас вбити, нас знищити, а ми повинні е, самі себе відстояти всі, кожен на своєму місці, кожен повинен не виключати, вірити в нас, в З С У і, звісно, сам допомагати, підтримувати.
Зараз ми маємо бути об'єднані як ніколи. Донатьте перевіреним волонтерам, передавайте допомогу військовим і вірте в перемогу України. Дмитро Цирюльник, Кременчуцькі новини.
Галина Гугніна – учасниця Другої світової війни. Жінка, яка після інсульту займалась рукоділлям майже до дев'яноста п'яти років. Саме їй була присвячена наступна виставка. У краєзнавчому музеї відбулось відкриття експозиції «Барбі Другого українського фронту», присвяченої пам'яті кременчужанки Галини Гугніної. На виставці представлено понад дев'яносто ляльок у вечірніх і повсякденних сукнях, військовий одяг та нагороди часів Другої світової війни, а також унікальні фотографії та два парашути.
В цій виставці переплітаються лоскутне полотно історії з моментами творчості, страхіття війни і палке кохання, проблематика чоловічого і жіночого, земного і небесного.
Коли я вперше зустрівся з Галиною Григорівною і побачив її роботи, я звернув увагу на цю фотографію. У мене тоді таке проскочила думка, от точно як Барбі Другого українського фронту. Так, одіта, дуже таке радісне обличчя, струнка, молоденька, красива е, жіночка. Ну так воно в мене відклалось в голові, що й стало тоді е, назвою для цієї виставки.
Галина Гугніна – учасниця Другої світової війни. Усю війну пройшла у складі сто двадцять другого винищувального авіаполку разом з чоловіком-льотчиком. Рукоділлям жінка почала займатися після перенесеного інсульту. Тоді лікарі порадили взятись за це ремесло для відновлення моторики рук. Виготовленням нарядів для кукол Галина Григорівна займалась майже до дев'яноста п'яти років.
Під цією сукнею три шари нижніх спідниць. І ще така пікантна деталь, навіть є спідня білизна. І так кожна лялька, тобто не тільки те, що зверху видно, а те, що, в принципі, ніхто, крім майстрині, не бачив, але вона все робила так, як годиться.
Я говорила: Галина Григорівна, ви сфостригуйте руками оце платічки, а я машинкою вам прострочу. А вона говорить: ні, ні, це тільки ручна робота. От. І я завжди дивувалася, що вона своїми старенькими, такими вже висохшими руками такі тонкі ювелірні робить ці стежки, ці всі прикраси для цих кукол. Вона з такою любов'ю їх робила.
Загалом за життя Галина Гугніна виготовила близько двохсот сорока ляльок. Більшість із них дарувала рідним, друзям та знайомим. Світла їй пам'ять. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини. Життя коротке, а мистецтво нескінченне, казав Оскар Уайльд. Тож сьогодні відбулася зустріч з відомим мистецтвознавцем та бібліографом Віталієм Ханком. Про що розмовляли та що цікавого дізналися під час зустрічі кременчужани, дивіться далі.
Сьогодні у стінах Кременчуцької міської художньої галереї відбулася досить цікава та насичена зустріч з відомим українським мистецтвознавцем, бібліографом, членом Національної спілки художників України, Національної спілки майстрів народного мистецтва України, а також Міжнародної асоціації арт-критиків Віталієм Ханком.
Я завжди з задоволенням їду до Кременчука. Чому? Тому що тут публіка надзвичайно вона цікава, цікавиться мистецтвом і сприймає, відповідно, і чисто в артистичному плані, і в чисто інтелектуальному приємно.
Цього разу Віталій завітав до Кременчука з метою ознайомити усіх поціновувачів справжнього мистецтва зі своїми творчими доробками та розповісти історію свого становлення як фахівця у сфері культури. Адже він є автором понад тисячі сімсот праць, присвячених мистецтву, храмовій архітектурі, діячам культури і мистецтва, меценатам церкви Полтавщини.
Але я коли закінчив технікум Миргородський, я сказав, я не хочу бути художником, тому що мистецтво трошки нижче. А я взявся за науку. А наука – складне діло.
Крім того, знаний мистецтвознавець поділився з кременчужанами та гостями міста історією своєї сім'ї, які також були пов'язані з культурою. Для повного розуміння у ході розповіді Віталій використовував фото та документи з сімейного архіву. Тож зустріч пройшла не тільки цікаво, а й пізнавально. Катерина Груднєва, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Вчора з власним сольним стендап-концертом у міському палаці культури виступила Алла Волкова. Що було на виступі та ексклюзивне інтерв'ю з артисткою, дивіться вже за мить.
Вчора на головній сцені міста з власним сольним концертом виступила Алла Волкова, зірка українського стендап-ком'юніті. Вона презентувала нову програму «Мені можна».
Як я рада е, приїхати до вас, чесно, це дуже класно. Я...
Гумор Алли вирізняється не лише блискучою самоіронією, а й жорсткістю та неочікуваністю. Сама ж Алла свій стиль у комедії назвала станом душі.
Це скоріше стан душі, який би хотілося реалізувати в реальності, але не виходить, тому що в житті я більш закомплексована і не впевнена в собі людина. А на сцені поки що виходить. Можливо, колись вийде бути такою і в реальності. І в реальності.
Виступ був палкий та енергійний. Гумористка багато імпровізувала та спілкувалася з глядачами.
Ой, паска! Це паска, я, до речі, не їла. Чи що це? Чи не паска? Паска. Там отрута?
Паска з яйцями! Ой, краса, дякую вам, це так приємно. А як наче знали, що я не їла паску? Це не я. Вона може за вами дивитися, наблюдає, але переживає. А чому переживає? Думаю, вас більша аудиторія. А, пані Альона, угомонітесь.
Сама Алла розповіла, що обожнює кременчуцьку публіку. Навіть її одне з найпопулярніших відео на Ютубі з її минулого виступу було знято у Кременчуці.
Вже виступала у вас в півроку, здається, тому я була. У мене тут було два концерти, два повних зали було, це був бар, і було дуже класно. Це одна із моїх найпопулярніших імпровізацій, які зняті на Ютубі, вона з Кременчука. Тому так, я дуже хотіла сюди знову приїхати.
Крім жартів, артистка активно допомагає нашим захисникам, робить збори та аукціони на концертах, донатить та виступає для військових.
В першу чергу я їжджу до військових виступати, військові частини або на полігони навіть їздила, і в цілому ми їздили на передову до військових, і в прифронтові міста також. Плюс частина коштів зі стендапів передається завжди на З С У, плюс я сама доначу, плюс після кожного концерту ми робимо аукціони, де розігруємо якісь штуки і також відправляємо кошти на Збройні Сили.
Тож дякуємо Аллі за щирість, відвертість і такий запальний виступ у Кременчуці. Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Дзюдоїст із Кременчука Каро Марандян вкотре гідно представив наше місто на змаганнях. Днями Каро виступив на Кубку України у Києві, переміг у чотирьох сутичках і отримав першість. Подробиці участі нашого земляка у змаганнях дивіться у наступному сюжеті.
Нещодавно у Києві відбувся Кубок України з дзюдо серед чоловіків та жінок. У змаганнях взяли участь понад двісті тридцять п'ять чоловіків та вісімдесят жінок, які представляли двадцять областей України. Однією з найбільш конкурентних категорій цього турніру є вагова категорія шістдесят шість кілограмів. В цій непростій боротьбі виступив представник Кременчука Каро Марандян.
Чемпіонати України та Кубки України завжди проходять на високому рівні, адже в моїй ваговій категорії шістдесят шість кілограмів конкуренція завжди висока, завжди багато суперників в моїй ваговій категорії. Звісно, не було деяких спортсменів, ну, з ким потрібно було поборотися.
Каро Марандян здолав чотирьох супротивників у напружених поєдинках та виявився найсильнішим серед чоловіків у своїй ваговій категорії. За свою відвагу, витримку та професіоналізм він був нагороджений званням чемпіона Кубку України з дзюдо серед чоловіків.
В першу чергу я хочу подякувати своєму тренеру Волошину Василю Васильовичу та тренеру свого спортивного клубу Волошину Андрію Васильовичу за чудову підготовку до цих змагань. Ця перемога надає мені право змагатися на європейських змаганнях, які проходитимуть вже, вже на початку літа.
Також зараз проводимо навчальний збір в Олімпійському центрі Конча-Заспа та будемо готуватися до цих змагань.
Каро Марандян – майстер спорту міжнародного класу з дзюдо, який вражає своєю витримкою та майстерністю на татамі. Вітаємо переможця із заслуженою перемогою та бажаємо подальших успіхів у його спортивній кар'єрі.
Подальші плани: в дуже гарному настрої попрацювати на цьому зборі в Олімпійському центрі, підготуватися в фізичному плані, підготуватися в психологічному плані, підійти в дуже чудовій формі до європейського старту, адже дійсно темпів збавляти не хочеться, хочеться більше і більше працювати над собою, над своїми деякими помилками.
Марія Бердаєва, Кременчуцькі новини.
Дякую захисникам і захисницям за службу та незламний характер, за щоденний героїзм, за те, що ви надійно бороните нашу землю. Пишаємося українськими військовими.